Ось і добігає до свого завершення буремний дві тисячі двадцять другий рік. Багато чого цього року довелося нам побачити та почути вперше. Звуки сирени та розрив снарядів, гул літаків та свист ракет, об'єднану Україну та об'єднаний в молитві за Україну увесь світ, надію, віру та любов. Та попри все це, цього року, як ніколи раніше, ми змогли побачити турботу нашого Бога по відношенню до кожного із нас. Мої дорогі брати та сестри, від щирого серця в цей час дозвольте подякувати кожному та кожній із вас за служіння посвяченості, служіння доброти, за те, що протягом цього року ви служили Господу і служили суспільству, за відкритість ваших сердець, за відкритість ваших домівок, коли ви приймали, допомагали, годували і одягали людей, за багато тонн гуманітарного вантажу, який разом з вами ми збирали і відправляли для людей, які потребували нашої допомоги. Щиро дякую вам і нехай добрий Господь рясно благословить кожного із вас. А тепер, на порозі Нового року, дозвольте привітати вас. Так, двадцять другий був повним двійочником. двадцять третій подає надії. Ми віримо, що Бог буде з нами, буде вести нас, і ми будемо підніматись на щабель вище і вище. Друзі, нехай Господь рясно благословить вас у новому році. Нехай Його милість огорне вас. Нехай Його рука супроводжує вас по житті. А коли вам буде найважче, нехай Господь своїми руками перенесе вас через всі незгоди. Нехай будуть благословенні ваші дітки та онуки, нехай будуть повними ваші комори і нехай будуть благословенними ваші ниви.
Бажаю вам здоров'я, щастя і Господнього благословіння. Бажаю, щоб новий рік приніс вам нові досвіди з Господом. Нехай Дух Святий керує вашим розумом, думками та почуттями. Нехай Він відновлює вас, відновлює наш розум для посвяченого служіння нашому Господеві. Будьте благословенні!
Ні про що не турбуйтесь, і у всьому нехай виявляється Богові ваше бажання, молитвою і проханням, з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай збереже серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі. Минає ще один рік нашого життя, і ми можемо з вдячністю сьогодні сказати, що всі наші переживання, турботи, які ми підносили в молитві до нашого Господа, були почуті небом. Нині ми можемо сказати: дякуємо Тобі, Господи, за те, що був Ти поруч з нами під час карантину і війни, яка увірвалась в наше життя, а також наслідків, спричинених війною. Ми розуміємо, що без Божої допомоги ми би не впорались з неординарними для нас викликами в цьому році. Ми були свідками того, як наша церква включилася в повномасштабну соціальну і місіонерську роботу. Це було чудо, коли за перші декілька тижнів війни сімдесят дві громади із дев'яноста двох громад Західної конференції, бази відпочинку барвінок, приміщення шкіл і помешкання наших членів церкви стали притулками для більше як сорок тисяч осіб. В цей час ми розповідали людям про Ісуса Христа, і по милості Божій ми хрестили сто двадцять вісім осіб. Поруч з тим, тисяча чотириста членів церкви виїхали за кордон з нашої конференції. Тепер ми чекаємо часу, коли наші рідні повернуться до нас. Ми молимось про закінчення війни і мріємо побачити тих, хто пішов боронити нашу країну. В Римлянам восьмому розділі двадцять восьмому вірші написано: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра». Від щирого серця бажаємо вам незламної надії на Господа, міцного здоров'я і безмежного Божого благословення. Нехай Новий рік принесе у ваші серця мир, а також у нашу країну.
По Божій милості ми прожили цей складний, але з Божим благословенням дві тисячі двадцять другий рік.
В попередньому році ми мали радісні події в хрещенні спасенних душ, яких було в цьому році більше, ніж в попередньому. В наших домах вимикають електрику та світло із-за ракетних ударів Росії, та наші серця сповнені Святого Духа та світлом Божим. Там, де перед нами закриваються двері, там Бог відкриває вікна можливостей, і ми бачимо Його турботу, Його піклування, Його керівництво в нашому житті. Хтось із нас поніс втрати, в когось обірвався зв'язок з близькою рідною людиною. Але все це тимчасове. Це той важкий період в житті, який потрібно пережити з Господом в надії. Тому що майбутнє тільки з Господом і тільки в Господі. Ми на один рік стали ближчими до славного приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Царство Боже наблизилося. І Бог поверне все те, що людина тимчасово втратила. І якщо будуть сльози, то це будуть тільки сльози радості і невимовного щастя. Від щирого серця хочу подякувати вам, мої дорогі брати і сестри, за вашу любов до Бога та людей, яка виражається в ваших заступницьких молитвах, ваших ділах, ваших словах, вашій жертовності, вашій щедрості, вашій доброті. І напередодні Нового року хочу побажати вам основного – бути єдиними в Господі і з Господом. За це і молився наш Спаситель Ісус Христос, що і записано в Євангелії від Івана, сімнадцятий розділ, двадцятий двадцять перший тексти. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що раді їхнього слова вірують у мене, говорить Христос, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Нехай Бог охороняє та направляє ваше життя. Нехай Божий мир панує в ваших серцях. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, сімейного затишку, мирного неба. Нехай в цьому двадцять третьому році здійсняться всі ваші заповітні мрії. Люблю вас, молюся за вас, бажаю вам рясних Божих благословінь.
Вітаємо вас з Новим роком!